Угу.
Стій, стій, а що ти робиш?
Ну, ти ж казала, що це найкращий антижир. Це мені потрібно.
Та ну, це ж не для цього.
Слухай, де ти купувала такий класний засіб?
Купувала його тут, товари з Європи. Ходім, покажу, тут багато чого класного є.
Друзі, хочу вас познайомити з власницею магазину товарів з Європи Юлією. Юль, що надихнуло вас відкрити магазин товарів з Європи і з чого взагалі все починалося?
В мене була маленька дитина, і Ілюші був рік, і в нього почалась алергія на порошок. І я почала вивчати більш детально засоби для прання і замовила порошок, який випускається на ринок Німеччини. І в нього пропав атопічний дерматит, і мені сподобалась якість порошка, і я більш почала цікавитись саме засобами побутовою хімією з Європи, яка випускається на ринок Європи. Тому що
Як ви вирішили цим далі людям допомагати і продавати цей товар?
я почала цим користуватись особисто, потроху там замовила порошок, засіб для прибирання, і мені дуже сподобалась якість. І що мене здивувало, наприклад, якщо це порошок Аріель в магазині, в нашому звичайному, і порошок Аріель, який випустили в Італії або в Німеччині, це зовсім різна якість, хоча однакові упаковки.
Угу.
І це мене здивувало, і я почала більше розповідати людям, почала продавати подружкам, радити, і так потроху у мене і перші мої покупці, да, це мама, сестри.
Ну, так, так і зрозумів, що перші ваші покупці були це подруги, знайомі. І скажіть, будь ласка, останнє питання, чи є у вас якийсь улюблений товар у магазині, який ви завжди рекомендуєте покупцям, які приходять вперше до вас?
Так, я завжди рекомендую, це гель Ензо, ось цей просто шикарний гель, який вистірує будь-які речі. Він дуже має приємний запах і дуже класний гель, економний, за 4 літри всього 290 гривень. Це без нього я не обходжусь, я, мабуть, роки 4 вже ним користуюсь. І дуже мені подобається ось цей універсальний спрейчик на будь-які випадки життя. Він в мене також завжди є в будинку. Не можна прибрати і кухню, і ванну, і запшикати плямки, попрати. Такий універсальний, я вважаю, що у кожної господині має бути саме цей спрейчик.
Друзі, ну якщо ви купували або були в магазині, пишіть ваші коментарі, який улюблений товар ваш. Якщо ви ще не були, то ми запрошуємо вас завітати і спробувати рекомендації Юлі. Дякую всім за перегляд. Пока.